Отже, ми продовжуємо розглядати створення і використання динамічних бібліотек D L L за допомогою мови C-Sharp. Значить, я коротко нагадаю, да, що у нас тут є е, код, да, це по суті є динамічна бібліотека, яка містить один клас, да, який виконує якісь певні функції. Значить, ми цей проект створили за допомогою шаблона е, Class Library, да, Class Library D L L, на відміну від попередніх. І коли ми хочемо його зібрати, да, ми тут вибрали е, пункт Release, да, в конфігурації, і за допомогою пункту Build, Build Solution, да, або тут є е, комбінація гарячих клавіш Ctrl-Shift-B, да, B це від слова Build, ми, так би мовити, зібрали, да, створили цю бібліотеку. І тепер, коли ми зайдемо в папку проекта, наприклад, у мене цей проект називається Class Library п'ять. Так, значить, якщо ми зайдемо в папку проекта, тут бачимо файл з кодом клас один C S, да, тобто е, назва вихідного коду з таким самим розширенням, як і раніше. Е, да, тобто е, з розширенням C S, C-Sharp. Ми заходимо в підпапочку bin, і тут у нас є дві підпапки Debug і Release. Значить, раніше ми шукали код в папці Debug, да? Але тепер, оскільки ми використовували при, при збірці, да, при збірці ми використовували реліз, да, використовували ознаку реліз, то будемо шукати нашу бібліотеку тут, в підпапці реліз. Значить, тут є .NET, і бачимо, да, тут є, є файли. І один із них так і називається Class Library п'ять з розширенням D L L. Це і є наша бібліотека, це і є наша створена бібліотека. Ну, крім того, тут є ще, бачите, додатковий файл P D B, який я міг згадувати, є файл JSON, ну, тобто є допоміжні файли. Але основне, що нам потрібно, це ось оця бібліотека, ось ця бібліотека D L L. Все, бібліотека у нас готова. Тоді ми це поки що закриваємо. І тепер ми хочемо створити, створити проект, який буде використовувати нашу, використовувати нашу, нашу бібліотеку. Значить, ми при цьому, значить, створимо новий, новий додаток, да, тобто натискаю Create Project. Значить, нагадаю, да, консоль App або інші, скажімо так, додатки, тут їх ціла низка, да, це для створення програм для запуску. Да, якщо нам треба створити бібліотеку, ми вибираємо Class Library, тобто Library це і є бібліотека. Да, значить, тут ми вже, наприклад, вибираємо консоль App, да, це буде Е, так, next натиснути. Так, я його знову напишу п'ять, да, щоб був номер такий, як в бібліотеці. А, значить, ну, це якась буде там, не знаю, студентська, а, значить, студентська бібліотека. Да, Student, Student D L L. Значить, створили. І ми, наприклад, хочемо використовувати той клас Student з раніше, з раніше створеної бібліотеки. Так? І тепер нам треба, нам треба ту бібліотеку, да, там Library п'ять, підключити, підключити в нашому, на, в нашому новому проєкті. Значить, тут, так, а нам потрібно цей Solution Explorer. Значить, дивимося тут View, отут є в пункті меню View, да, тобто є вікна Solution Explorer буде потрібен. Да? Тобто тут є відомості. І тут є такий пункт, як Dependencies, так, залежності. Бачите, є тут е, залежності. А, і, значить, на залежностях натискаємо праву кнопку, дивимося, що у нас тут, що у нас тут є. Add reference, да, або може бути Add project reference. Тобто додати лінки, да, там, посилання, да, тобто reference, да, з зв'язки. Значить, натискаємо сюди, дивимося, що тут є. Значить, у нас тут є кнопочка, кнопочка Browse. Значить, зараз будемо щось, щось шукати. Ну, дивимося, значить, дивимося. Треба знайти, скажімо так, знайти цю бібліотеку. Ну, оскільки вона в іншій, в іншій папці, ну, можна, звичайно, можна ту бібліотеку скопіювати просто, да? Можна було, скажімо так, просто скопіювати. Ну, я зараз знайду її тут. Вот, от воно знайшло цю бібліотеку, я її додаю, да, натискаю Add, і тут натискаю ОК, да, от воно знайшло, да, там знайшло назву бібліотеку, шлях, да, тобто головне, щоб був шлях до бібліотеки, щоб її можна було знайти. Так, натискаю ОК, да, пише, що там щось там це е, з, з, змін, ну, змінилося. І тепер ми можемо писати, е, писати наш, е, писати наш, скажімо так, наш код уже в нашому, в нашому додатку. Ну і крім того, що ми підключили, значить, нашу D L L-бібліотеку, ми для того, щоб використовувати Використовувати ті класи, які там є, да, ми маємо ще вказати, ну, маємо ще використати простір імен, да, який ті класи містить. Ну, цей той простір імен, він у нас використовувався, він у нас називався там Class Library п'ять за назвою самої бібліотеки. Да, тобто він, він використовувався. Крім того, як завжди, нам може бути потрібен System. Да? Він майже завжди потрібен. Ну і так далі. Да? Тобто при, при потребі можемо там додавати, додавати, додавати інші. Ну, давайте я так, значить, додам, щоб щось можна було там виводити. System Console. Так, значить, я тут додав static для того, щоб функції там WriteLine і тому подібні, ReadLine можна було застосовувати без створення об'єкта. Да? Тому можна використовувати цей простір імен, да, ці класи статично. Тут у нас в новому проєкті можуть бути якісь свої, значить, там, простори імен. Да? Значить, я там напишу, а, значить, не знаю, це якийсь там буде Student Project. Так, і е, у нього буде, там, буде, буде свій код, будуть свої, е, свої класи. А, власне, клас студенти у нас вже є. Да, ми його вже, скажімо так, використ, ну, створили, да, при потребі зможемо розвинути. Нам буде потрібен клас, який обслуговує програму. Да, як ви, можливо, вже знаєте, мова програмування Сішарп, вона зразу була задумана як об'єктоорієнтовна. Да? Тому, ну, хоча тут якби можна створ... можна створювати програми, скажімо так, не об'єктоорієнтовні, але в, в принципі, якби в Сішарп все є об'єктами. Навіть якісь такі найпростіші типи даних, до яких ви звикли, тобто там int, double і тому подібне, вони фактично теж є класами, да, і змінні цих класів теж є об'єктами, хоча це, ну, якби може, скажімо так, явно і не, і не, не, не видно бути, але фактично так воно є. Да, значить, створюємо, створюємо головну функцію. Тут я підказку повністю приймаю. Значить, і е, ми можемо зразу, е, якщо наш, е, якщо нас, наш клас підключений, можемо зразу створювати, е, створювати цей Створювати об'єкти, да, об'єкти типу, типу, типу student. З дужками, значить, потім розберемося, там щось, щось підказує, подивимося, да, щоб кількість дужок, а, я клас не закрив, да, це чи функцію я не закрив, да, тут десь, ну, десь тут функція буде закрита, значить, там треба буде в кінці функцію закрити. Значить, і у нас там є, а, є у нас там змінні, да, тобто, якщо, якщо це у нас а, Якщо це у нас конструктор, да, тобто якщо ми тут створили, значить, тут я, може, поспішив, значить, з крапкою з комою. Нам же треба якісь параметри задати. Да? Значить, і тут ще буде одна дужка, зразу ставлю. Е, да, одна дужка стосується головної функції, да, а дві інші стосуються конструктора. Да? Головна функція у нас десь отут закрита. Е, так, і ми хочемо задати параметри нашого об'єкту. От воно зразу підказує first name, да, тому що є там така змінна, е, да, значить, е, так. Я давай, давайте я зараз всі, е, всі, скажімо так, всі змінні напишу. Так. Е, що тут у нас? Ні, це не то. Ось тут я хочу поставити крапку з комою. Так, ну давайте наберу. А, у нас тут. Е, да, це ж у нас параметри, чого я. Тут не потрібна крапка з комою. Е, у нас же це е, параметри одного, скажімо так, параметри одного конструктора. Давайте допишемо, допишемо всі параметри. Так, у нас там був, по-моєму, ще last name. Е, теж там чомусь він буде дорівнювати. Зараз ми там пропишемо. Е, тут окремі, окремі параметри ми комою, комою насправді відділяємо, не крапкою з комою, а комою, да, значить, е, да, хоче регістр. Да, бачите, якщо, якщо такої змінної немає, якщо такого параметру немає, він показує, да, що, що нема. Да, значить, давайте date of birth, да, скористаємося підказкою. Да, значить, е, що ми тут зробимо? Значить, ну, треба створити якусь там, е, якусь там дату. А, не знаю, там дві тисячі якийсь там перший чи одинадцятий. Ну, якийсь рік, да? І, значить, Е, якусь там дату задамо, тут теж у нас кома. І ще у нас там була змінна, яка відповідала за телефон. А, ну, хай буде якийсь такий телефон, неважливо, він у нас там оголошений як string. Е, да, кома тут уже не потрібна, а, бо там уже вони є. Да? А, задамо ім'я. Так, е, добре. Значить, ну і давайте, давайте, ага, значить, ну, для того, щоб ми це перевірили, да, е, давайте ми в головній функції виведемо це на екран. І, в принципі, це і буде перевіркою. Так, головна функція у нас все ще тут. Е, тому ми тут і напишемо write line. Треба переключити. Е, да, ось тут все, все, все співпадає. Е, ну і зараз перевіримо, чи дійсно воно працює так, як ми собі то хочемо. Значить, тепер ми вже заходимо в debug, да, значить, і запускаємо на виконання, да, або F п'ять. Ну, але треба мати на увазі, що на ноутбуках, да, F п'ять це може бути зміна яскравості, да, тому треба дивитися, значить, пріоритет, пріоритет клавіш. Ну і бачимо, що наша інформація, да, тут виведена, да, про нашого, про наш об'єкт, будемо так казати, про нашого студента, е, інформація виведена. Тобто, що, що по суті ми тут зробили? Да? Ми в залежностях е, під'єднали динамічну бібліотеку, яку е, розробили, описали до цього, да, зробили заздалегідь. Підключили цю бібліотеку в залежностях, да, тобто вказавши шлях до неї. Вказали простір імен, де містяться наші класи. Ну, тому що цих просторів імен, класів, да, в бібліотеці класів може бути багато різних. Нас цікавить той клас, де є студенти. І якщо ми тут вказали using Class Library, до речі, хто уважно дивився, мав помітити, да, що спочатку цей клас Library був сіреньким, тобто з нього нічого не використовувалось. Да? Тепер він білим. Це означає, що звідти, ну, скажімо так, з цього простору імен щось використано. Да? У даному випадку, ну, скажімо так, клас Student, який там є, да, він використаний. Тобто ми в нашому цьому проєкті, да, ми клас Student не описували, ми його підключили звідси, але ми його тут використали. Тобто в нашій головній програмі ми змогли створити об'єкт нашого класу. Більше того, да, Visual Studio помітив, да, після підключення цього простору імен, він помітив, да, що є такий клас, і навіть почав підказувати, навіть почав підказувати назви параметрів такими, да, як є назви змінних у тому класі. І ми це вивели на екран і переконалися, да, що це дійсно працює. Ну, ось таким чином можна створювати власні динамічні бібліотеки в C-Sharp, записувати туди е, всі потрібні класи, які згодом можуть бути використані, використані в різних проєктах. Да? Щоб вам не довелося, як то кажуть, копіювати шляхом контрол-C, контрол-V, все, що важливе, все, що повторюється, да, виносити в одну динамічну бібліотеку і її потім просто через залежності під'єднуєте до інших проєктів і собі успішно використовуєте.